Вітаю в ефірі єдиний інформаційно-аналітичний телеканал міста «Еспресо Біла Церква», який висвітлює гострополітичні проблеми громади. Тож не баріться, ставте вподобайку під цим випуском та не забудьте вімкнути дзвіночок на ютуб-каналі, аби першими дізнаватися про головні новини. У Вільній Тарасівці через пожежу в будинку загинув пенсіонер. Про нещасний випадок повідомили у районній Де Ес Ен Ес. Вогонь охопив оселю площею сорок метрів квадратних. Його гасили дев'ять рятувальників за допомогою трьох спецмашин. Тіло, яке виявили в оселі, належало шістдесятидворічному господареві. Полум'я знищило веранду та покрівлю будинку. У всіх кімнатах закопчені стіни. Причини та збитки встановлюють фахівці. Майже один мільйон шістсот тисяч гривень виділять з міського бюджету на ремонт тротуарів та пішохідних доріжок по проспекту Незалежності. Відповідний тендер провів департамент Ж К Г на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, за ці кошти підрядник також облаштує вуличне освітлення. Виконати роботи ТОВ «Інтерхолд Груп» має до п'ятнадцятого грудня. Крім того, у понад півмільйона сімдесят тисяч гривень обійдеться місту ремонт дороги по вулиці Глиняна. На ній покладуть асфальт площею чотириста шістдесят п'ять метрів квадратних. Договір підписано з Білоцерківським шляхово-експлуатаційним управлінням. На вулиці Заводська, неподалік пилорами, вздовж дороги вирубують дерева. Таким діям обурились містяни в одному з пабліків Білої Церкви. Наша знімальна група виїхала на місце вирубки та зафіксувала пеньки, а поруч лежать стовбури й гілки. Як пояснила начальниця управління благоустрою та екології Альона Колотницька, дана територія перебуває у приватній власності та, ймовірно, її розчищають під будівництво. Підтверджують ці слова й дані з сайту Держгеокадастру. Там зазначається, що десять гектарів призначені для розміщення та експлуатації будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Втім, що саме там побудують, невідомо. Осінні канікули для учнів білоцерківських шкіл розпочнуться вже з наступного понеділка, двадцять третього жовтня, і триватимуть тиждень. Про це повідомив начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик. Загалом понад двісті вісімдесят закладів області матимуть осінні канікули в цей же період. Натомість з тридцятого жовтня по п'яте листопада відпочиватимуть учні понад двісті десять інших закладів регіону. За інформацією КОВА, сто тридцять шкіл вирішили не йти на відпочинок та перенесли його на зимовий період.
У місті триває п'ятиденний тренінг «Розпочни та розвивай свій бізнес» для підприємців громади. Як зазначає директорка агентства з розвитку підприємництва Вікторія Шишковська, з-поміж п'ятдесяти кандидатів для участі вибрали лише двадцять п'ять представників малого та середнього бізнесу. Під час занять їм розкажуть про аналіз бізнес-ідеї, маркетингову стратегію та бізнес-план, просування бізнесу, роботу з персоналом та інше. Учасники мають змогу скористатися унікальними розробками від партнерів для створення власних бізнес-планів та розрахунок собівартості послуг. Повна програма передбачає серію тренінгів для підприємців Білоцерківщини. Наступний буде на тему «Емоційне вигорання. Як розпізнати, усвідомити та уникнути».
Програма E U for Business організувала в Білій Церкві, Білоцерківській громаді навчання для серію навчань для підприємців Білоцерківщини. В такий курс навчання входить різні тренінги, і кожен підприємець може обрати для себе цікаву сферу, яка йому тематика більше підходить. Можна відвідувати всі тренінги. Розпочали ми нашу серію із тренінгу «Розпочни та розвивай свій бізнес». В розробці цього курсу надано шаблон бізнес-плану, де вже є формули, закладені в таблиці, де просто підприємець закладає свої вихідні дані і всі таблиці розраховуються вже автоматично. Тобто мінімум зусиль, які необхідно буде витратити на написання бізнес-плану, тому що найбільшою проблемою тих, хто пише бізнес-плани, це розрахунки, як порахувати, які цифри, формули і все остальне.
На такому тренінгу, де багато прям живих людей <laughs> одразу, я вперше. От атмосфера доволі незвична, але приємна. Для себе я принаймні зрозуміла, що я роблю так, що я роблю не так. І до мене приходить уже усвідомлення того, як я можу масштабувати себе, свій бізнес і як я можу бути ще корисна для більшої кількості людей. От, і як робити ці бізнес-плани, <laughs> як трошки себе в правильне русло налаштовувати. По-перше, нічого не замінить живого спілкування. На Ютубі подивитися, це, звісно, класно, але все-таки вживу є вживу. Обмін енергіями, обмін думками, і вживу одразу можна поспілкуватися, і є якесь питання, ти можеш одразу у тренера запитати, і тобі все розкажуть <laughs> докладно, і ну, це класно насправді.
На Замковій горі завершився перший етап пошукових робіт останків німецьких військових та полонених часів Другої світової війни.
За словами історика Євгена Чернецького, продовжити розкопки планують навесні. А ось щодо іншої локації, ділянки поблизу школи номер одинадцять, то там пошуки завершили остаточно. За розповідями краєзнавців, цвинтар на цьому місці законсервували в далекому тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, але тіла військових і полонених так ніхто й не перепоховав. Нагадаю, проводить роботи спеціалізоване підприємство «Пам'ять і слава» за кошти німецької сторони. Як раніше зазначив його директор Родіон Гамзаєв, про результати пошуків повідомлять після дослідження обох локацій. Планується, що останки перепоховають на кладовищі у селі Віта Поштова. Гра не варта свічок. Цей вираз пішов від картярів, які говорили про незначний виграш, який не окуповує вартості свічок, що згоріли під час партії. Але минулого року українці переосмислили важливість цих виробів, адже гостро потребували світла під час блекаутів або для обігріву воїнів в окопах. Як виготовити штучне світло в домашніх умовах, пропоную подивитись. Термометр, мікрохвильовка, віск та ароматизатори – все це вже понад півтора року використовує для виготовлення свічок білоцерківчанка Олена. Жінка почала займатися пахучою справою, адже хотіла відкрити для себе щось нове. Їй так сподобалось, що зробила вже сімсот п'ятдесят виробів, не враховуючи окопних, які відправила на фронт. Каже, справа досить специфічна, бо потребує дотримання правил, таких, наприклад, як температурний режим та пропорція.
Я створюю дуже багато різних видів свічок, дуже різні матеріали, в основному використовую рослинні олії, тому що зазвичай ми звикли купувати в магазинах на полицях свічки, які з парафіну. А парафін – це нафтопродукт, і я за екологічність. Є різні види гнотів, і я використовую бавовняний для того, щоб іменно було м'яке світло. Взагалі я виливаю партіями, тобто я маю підготуватися до цього процесу. Я дуже люблю від моменту закупки до залити, до запакувати. Все це займає достатньо часу, але коли я вже підготовлена, я за півдня роблю там, ну, максимум двадцять вісім виробів.
Свічки Олена створює двох видів – декоративні та масажні. У залежності використовує соєвий чи пальмовий віск, час виготовлення може варіюватись від п'яти хвилин до дванадцяти годин. Останній порошкоподібний і показує, як з нього зробити штучне світло.
Нам просто потрібно його засипати у баночку.
У нас є гніт. Гніт для таких свічок потрібен а, уже з воском пропитаний, того що ми її просто вставляємо. Відрізаємо нам необхідну кількість. Ця свічка вже готова, її вже можна використовувати та підпалювати. Коли вона буде горіти, віск навколо буде поступово плавитися. Потім потрібно просто вийняти гніт, поставити новий і просто досипати постійно віск і все.
Така насипна свічка може горіти до десяти годин. Також з легкістю кожен може створити полум'я із натурального воску, вощини. Усі матеріали, стверджує кендлмейкерка, можна придбати як у спеціальних магазинах, так і в інтернеті.
Їх дуже класно іменно з вощини зараз палити, тому що коли простудні захворювання, це полегшує дихання. Але є таке е, е, застереження, що хто має схильність до алергічних реакцій на саме бджолині е, ці з пасіки продукти, то не рекомендується. Якщо соєвий віск, то він абсолютно безпечний для всіх.
Пластину розділяємо на дві частини, беремо гніт, який підходить по діаметру, та скручуємо. І ось натуральна свічка готова та слугуватиме до двох годин. Майстриня розповідає, нині у тренді масажні вироби, які не лише смачно пахнуть, а й корисні для тіла.
Вона відрізняється від інших свічок тим, що містить олії. Я додаю сюди три олії. Це олія бабасу, це горіх в Бразилії, олія кокосу всім відома, її навіть всередину споживають. І олія ши, це вітамін А Е природній. Як використовувати її? Ми її маємо запалити, вона повинна погоріти. Якщо для рук, достатньо кілька хвилин утворити тільки кілька капель. Якщо для масажу тіла, там вже потрібно, щоб тридцять хвилин. От зараз якраз утворилася в нас олійка, її можна використати для рук.
Давайте спробуємо.
Пробуйте. <laughs> Пробуйте. Температура безпечна, тут п'ятдесят градусів, нормально для шкіри рук.
Не гарячі, ні. Mm. Смачно пахне. Свічкарство, як і будь-який інший вид хендмейду, досить затребуваний в Україні. Особливо попит зріс минулоріч під час блекауту. Але, як бачимо, виготовити штучне світло можна й самому. Варто лише мати час та бажання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Білоцерківські грації вибороли низку призових нагород на чемпіонаті Київської області з художньої гімнастики, який проходив у Бучі. Переможні сходинки п'єдесталу посіли п'ять вихованок спортивної школи «Юність». Ще шість отримали срібні нагороди. Крім того, семеро спортсменок стали володарками бронзи чемпіонату.
Щодня українські вчителі демонструють світові уроки боротьби, стійкості та перемог. Завдяки їм діти мають можливість навчатися, незважаючи на численні виклики та загрози. Тому освітяни мають володіти достатніми знаннями, як поводитися при надзвичайних ситуаціях. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вчитель – це не лише наставник і освітянин, а й той, хто в умовах надзвичайних ситуацій має не розгубитись, а зорганізуватись і вберегти дітей від небезпеки. Тож, аби білоцерківські педагоги володіли такими навичками, для них провели майстер-клас «Умій рятувати життя» на базі центру «Звитяга».
Місія вчителя і завдання вчителя – це дати е, знання здобувачам освіти. А, але враховуючи ті, які те, що відбувається в нашій державі, ті незвичайні умови, ті, скажімо, складні, страшні умови, постає завдання збереження життя і здоров'я дітей. Да, проводяться в закладах освіти уроки з основ безпеки життєдіяльності, основи здоров'я, але саме ось такі заходи і ось такі моменти, які допоможуть вчителю в складних умовах зберегти життя дитини, це і вплине на якісний освітній процес.
Заняття молодим колегам викладали досвідчені вчителі предмету захисту країни. За словами організаторів, згодом подібні навчання планують масштабувати на інших працівників шкіл. Адже окрім небезпек, у закладі дитині може знадобитися допомога від укусу оси, кліща, під час кровотечі та навіть серцево-легенева реанімація.
Стоять датчики, такі зелененькі кнопочки. От якщо будуть зелененькі кнопочки, от дві, обидві горіти, відповідно, ви побачите, що ви правильно робите оцю, оцей непрямий масаж серця. Тобто і глибина відповідна, і частота. Частота сто - сто двадцять натисків на хвилину, глибина для дорослої людини – це приблизно п'ять-шість сантиметрів. Чому приблизно? Тому що всі люди різні по статурі. Тому, якщо точно, то це одна третя від товщини корпусу людини.
Не стануть зайвими для вчителів і знання з мінної та пожежної безпеки, а також вміння користуватися вогнегасниками.
Вогнегасник взагалі в нашому житті дуже потрібний. Він є і в кожній машині, тому що зараз ми бачимо, що дуже багато автомобілів навіть загоряються прямо на ходу. Потрібно знати, як правильно загасити цей вогонь. Тому що якщо неправильно користуватися, скажуть, вогнегасник не працює, але потрібно вміти ним правильно користуватися. Сьогодні я розказала вчителям, як це робити, і вони зрозуміли, що дійсно вони замітили свої помилки і без чого цей вогнегасник у них не спрацює. Потрібно проводити техогляд вогнегасників, перезарядка вогнегасників, вуглекислотних, порошкових потрібно робити кожного року.
Деякі педагоги тут новачки, тому прагнуть максимально опанувати почутий матеріал. Кажуть, час пролетів дуже швидко, а головне – з користю.
Я дуже вдячна Звитязі, що мене запросили і пояснили мені, це дуже важливо. Вдячна за міну, за міни навчання. За медичну допомогу нам розказували, як і серцево-легеневу, і також спеціальні, от як кажуть, ричажки, щоб Дитину перевернути, і щоб не травмувати. І от як на мене, все важливо. Звісно, потрібно, щоб діти були в безпеці, щоб навчання проходило в безпеці, не тільки через повітряні тривоги, а ще й за життєвих обставин.
І якщо подібні майстер-класи ще декілька років тому були здебільшого для загального розвитку вчителів, то сьогодні це крайня необхідність. Адже відпускаючи дитину до школи в умовах воєнного часу, батьки мають бути впевнені, що там вона перебуває у цілковитій безпеці. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Переходьте на сторінки Еспресо Біла Церква, лайкайте, коментуйте і пишіть у телеграм-бот про те, що вас турбує у місті. Мирного вечора та бережіть себе.